Поплавок має так огружений, що він практично весь під водою, я тільки бачу буквально 4-5 мм зверху. Дуже-дуже чутлива оснастка. Треба трошечки менший тягарець один було взяти. То що на камеру вам не видно. Другий раз перезавантажу його по-іншому. Зрозуміло, де риба поділась. Бичок прийшов на точку. Менше години мене зайняла риболовля. Напевне, було помилкою прикормити опаришем окуклившимся вже точку. Поки не прийшов бичок, то навіть була одна немаленька густірка. Так що така була риболовля трошки менше, ніж на годину. Так, їду додому. Ось такий в мене ласіпед тепер риболовний. Поставив я собі передній багажник, як і колись хотів, топік. І ось такий задній теж заказав, в Україні їх не було. Ближче вам покажу. Ось така фірма.
Так, фокусуйся. Витримує він нормальну вагу, кріпиться на ось таких от швидкозйомах. О, по дві ножки на кожну сторону. В цього дуже хитре кріплення на ліпучках, і потім отут підтягуємо шестигранником, натягуємо, вже дотягуємо ліпучки. Ну, теж кілограм 10 точно витримає. От верхня сумка в мене кріпиться тут. Я коли їхав без цього багажника переднього, вона в мене постійно під вагою трусилась. Тепер вона лежить в мене на ось цій нижній сумці. Ця нижня сумка, вона ще розгортається по цю і по цю сторону. Такі от стають великі кишені. А на задній я теж купив, але ще не використовував, по 25 літрів на кожну сторону. І зверху у мене лягає крісло Fox. Так от, повністю. Навіть платформа флагмановська, я її пробував, прив'язував, то вона теж, в принципі, лягає нормально на оцю платформу. Тут в мене виходить одна сумка, тут друга сумка і така от велика платформа, десь приблизно сантиметрів 40, може навіть 50. Ловив, думаю, так, ще раз закину і додому, ще раз, ще раз, ще раз. І, коротше, так довго би ловив, поки не зачепився гачком. Ось за штани, тоді вже думаю, все, тепер точно їду додому. Ви тільки погляньте, який гарний захід сонця. І я їду на захід. По болоті, але у мене всюдохід велосипед. Захід прекрасний. Брав з собою мотиля, боявся, що він в мене пропаде. Я заказував на рибацькій пошті заказую. То трошки на мотиль половив, мотиль, звичайно, класна штука, але от насаджати його це ще то задоволення. А прикормив, получається, мотильом, ой, опаришем, який вже окуклився, я його ще пересипав мукою кукурудзяною. От. І прийшов бичок, третячок і всю рибу відігнав. Така дорога додому. Непроста. Але я йду в обхід. Приїхав додому в такій тарі, вирішив пересіяти свій мотиль і буде ще на одну риболовлю. Він думає, що він в намулі, і залазить в ті дирочки. І потім я той, що самий живий, внизу, його замотаю ще раз в газету.